В першу чергу я хочу подякувати громаді і громадським організаціям, як депутат міської ради, про те, що відбулася безпрецедентна для Сміли ситуація, коли була створена тимчасова контрольна комісія з розгляду діяльності тарифів підприємств, надавачів комунальних послуг. Такого не було. Тобто питання стосовно і Енергоінвеста, в тому числі, які піднімались рік тому, взимку, коли затверджувалась інвестиційна програма, вони не знайшли підтримки депутатів. На жаль, скільки я не виступав, і воно так начебто все котилося колесом. І сьогодні б ми з вами не мали тої інформації, яку напрацювала аналітику, яку напрацювала комісія. І просто цього б не було. Просто йшло б собі, як йшло. Тому я дуже вдячний громаді, громадським організаціям за їх активну позицію, за те, що вони <clears throat> змогли знайти якісь хоча б початкові засоби впливу на ситуацію в місті та на систему управління життям міста. У мене написаний звіт, ось він, бачите, на сьомох сторінках. Я можу його зачитати, а можу сказати вам просто можу сказати резюме. Ситуація виглядає таким чином, що зараз говорять про те, от помічник чи радник губернатора говорить про те, що закон каже, що якщо депутат відмовиться, це буде нелегітимно. Розглядати треба все в рамках закону. Я хочу задати вам таке питання. Якщо хтось з вас захоче потаксувати і прийде, отам стоїть машина, там, наприклад, начальника міліції, сяде на ній і буде 5 років таксувати. Як ви вважаєте, таке може бути? Мабуть, ні, так же ж? А чомусь майно, комунальне майно, 30 мільйонів можна взяти і 5 років використовувати, ні копійки не платити громади, ні перед ким не очитувати. От роз'ясніть. І коли мені хтось починає розказувати, а закон, а ось ж закон. Хлопці, а де ж ви були 5 років? Де ви були 5 років, коли безкоштовно, незаконно отримавши ліцензію, підприємство приватне, засновником якого є громадяни Республіки Кіпр, використовувало наше комунальне майно?
Хлопці 5 років до ляху отримали.
То от висновки комісії, я вам просто кажу, що це головне. І висновки базуються на, перше, в нас є копії комісії, в тому числі фінуправління міськвиконкому, яка пише, не набуло права власності. Наші ревізори фінвідділу пишуть керівникам міста, не набуло права користування.
Тричі сесія, тричі приймає рішення про надання дозволу директору комунальному підприємству на прийом-передачу основних фондів для діяльності ТОВ «Енергоінвест». Почекайте, в 10, 11, 13 році. Тобто 3 роки працюють і ще не набули права. А на підставі чого ж вони ліцензію отримали? На підставі чого вони отримали ліцензію? І зараз незаконно працюють. І зараз з радістю Ярослав Григорович каже, що вони її вже продовжили назавжди. Ні, ну почекайте, от назавжди. Які ще Хвилиночку.
Андрій Іванович, я не з радістю. Я вам казав тоді, коли ви прийшли, не могли по датам розібратися.
Відкрийте рот вже сказали.
Давайте ще не перепутаємо.
Це
Вас там брехати вже хватить.
перший висновок. Чуєте, громада? Це перший головний висновок комісії. Якщо говорити далі про власне спільну діяльність, чи відбулась вона хоч в якихось межах, чи не відбулась, то в нас є відповідь від управління ЖКХ, датована червнем місяцем, за підписом нового керівника управління Доценка Олега Миколайовича, в якій написано чітко, чорному по білому, що ТОВ «Енергоінвест» не виконує ні умови спільної діяльності, ні статтю 18 закону про місцеве самоврядування, ні наказ 530 Мінрегіонбуду про інформування і взагалі систему ведення, тобто як спільної діяльності. Тому вони не можуть надати ту інформацію. На сьогоднішній день ні управління ЖКХ, ні управління економіки не може сказати, яким чином виглядають паритетні відносини фінансово-економічні між комунальним підприємством і ТОВ «Смілаенергоінвест». Цього не знає ніхто. Те, що було прописано в договорі про спільну діяльність, про незалежну оцінку, воно не було виконано і зараз це невідомо. Відомо одне – 70 мільйонів боргу перед «Нафтогазом». З минулого року, з жовтня, всі підприємства, які постачають тепло, повинні були відкрити спеціальні рахунки розподільчі, на які гроші, які надходять за реалізацію тепла, повинна була поступати газова складова. Вони відкрили, але гроші туди вони не заганяли. І в 2015 році взагалі нічого за газ не заплачено. Нацкомісія перед нашим приїздом з Ярославом Григоровичем в червні місяці начебто схаменулась, провела перевірку з одного питання. З питання, а за газ вони платять? Хоча це ж на сайті «Нафтогазу». І вони їх в травні місяці оштрафували аж на 85 тисяч і кажуть, оце вже все, більше перевіряти ми їх не можемо, бо раз в рік заборона. Це вони знайшли єдине, начебто півроку ніхто не бачив, що підприємство не сплачує ні копійки за газ.
Тому це друга складова. Тобто говорити про спільну діяльність нам теж не приходиться. Чому ми йшли таким шляхом? Тому що інформацію, на жаль, нам надали десь відсотків 30. Це те, що ми просили, те, що надав «Енергоінвест». Повної інформації для того, щоб розкласти хоча б по складових тарифу, в нас немає. Але те, що завдячуючи хоч якійсь інформації, яке надало управління ЖКХ, ми можемо вам сказати, що питань по тарифу і його вартості дуже багато. Тому що якщо дивитись на фінансові результати річні, то вони по своїй структурі, ви зрозумієте, що таке структура. Це в тарифі сидить якась кількість газу, якась кількість матеріальних витрат інших невеличка, заробітна плата і податки. Так? Так. І є інші операційні витрати, які там якийсь відсоток складають, невеличкий. Це те, що на функціонування, там, банківське обслуговування і таке інше. А коли ми дивимося фінансові результати, наприклад, от по одному року 26 мільйонів матеріальні витрати, 13 мільйонів заробітна плата і 12 мільйонів інші операційні витрати. Це що? Це куди? Тобто, якщо ми дивимося структуру тарифу, ми зразу бачимо, що там щось закладено, ми не знаємо що. Ми не експертна комісія, ми не аудитори, це просто зібрались, знаєте, представники громади, які володіють цим питанням, займаються економікою, займаються фінансами, і вони не в робочий час, вони після роботи, на вихідних працювали, такі величезні робили аналітичні простині, і вони бачать, що це не відповідає. Але головне, що комісія просто констатувала і сказала, треба негайно щось робити, тому що, власне, систему управління в місті ці речі після 12-го року взагалі не цікавили. Остання перевірка, про яку я кажу, це КРУ фінвідділу, вона 12 роком. Комунальне підприємство в 12-му році зверталось в Мінрегіонбуд стосовно цієї ліцензії, стосовно того, що незаконно це все відбувається. Відповіді ніякої не було. 20 числа ми разом з Олександром Олександровичем Дем'янко з протоколом номер 3 із додатком прийшли до Ярослава Григоровича. Тому що була призначена позачергова сесія по бюджетним питанням 23-го, а 30-го повинна була відбутись планова сесія, на якій ми повинні були, згідно рішенням про створення комісії, звітуватись, тобто 30 липня. На що Нам Ярослав Григорович сказав, оце ви на 23 на бюджетну, це ви хочете зірвати комісію, 7 днів вам нічого не вирішить, будемо розглядати 30-го. Кажу, ну давайте тоді готувати план виходу з цієї ситуації. Поговорюйте з ким? Втрьох з Філатовим, нема питань. Наступного дня, після сесії, я віз у Філатова, ми щось напрацювали, Філатов підписав. Оце правда, воно в мене є, підписане. Це 24 числа. Ми чекали сесії 30-го для того, щоб доповісти. В нас ще був місяць. Так, 7 днів начебто не рішають, але сьогодні в нас яке число?
26.
26 днів. І приходить 29-го повідомлення про те, що сесії не буде. І на невизначений час. І дійсно, яка мотивація розглядати? Бюджетні питання 23-го розглянути, вже цю сесію можна не проводити, якщо немає бажання розібратися і привести до ладу справу з Енергоінвестом. А тепер дивіться, і ми запропонували, підготували рішення. Бюджетна комісія ЖКХ не зібралась, не розглядала. Але ж всі вже давно було сказано, що раніше не буде сесії, хоча були вимоги, я знаю, громадських організацій про те, що раніше провести сесію, відмовився Ярослав Григорович. Сказав, сесія буде 26-го. Все, люди чекали сесію 26-го. Що відбувається у нас 23-го? Проходить бюджетна сесія позачергова, на якій розглядають, і вже сенсу приходити сьогодні немає. Коли я почув про позачергову сесію, яку я не прийшов, я вже знав, що сьогодні не буде кворуму і сесії не буде. Це все інспіровано саме таким чином, щоб це питання просто не розглядалося. Все. Це те, що я можу сказати стосовно Енергоінвеста. Там в нас в рішенні прописані кроки. Терміново вжити заходів управлінню ЖКХ, комунальному підприємству для